Рівне знову у скорботі. На майдані Незалежності провели в останню дорогу 28-річного Миколу Юхимця. Велика війна героя застала за кордоном, втім, вже на другий день Микола пішов до військкомату. Не маючи досвіду армійської служби, відразу до війська не потрапив. Викликали його у червні 2022-го. На жаль, 19 серпня цьогоріч кулеметник Микола Юхимець загинув на Донеччині.
Ти безсмертний, помилуй нас. На віки віків. Амінь. Пресвятая Отче наш, що єси на небесах.
Творимо молитву за упокій душі новопреставленого убієнного воїна Миколая, щоб Господь прийняв його до свого небесного царства, щоб оселив його в оселях небесних, там, де будуть стояти святі і праведні люди, щоб відкрив йому вхід до Царства Небесного. Тому що він приніс Богові таку жертву любові, найбільше, що можна тільки принести в цьому світі. Тому що людське життя – це найбільша і найцінніша цінність у цьому світі.
Боже святий, за столицю твою златоглаву, що по груди святий, що душа запалять, що по груди каштана.
Микола був хороший хлопець, навчався в 23-й школі, був за фахом бухгалтером безпосередньо, потім пішов навчатися ще так само в технікум. Ну і почав займатися ще будівництвом, крім того. Тільки почалась повномасштабна, він в свою чергу приїхав за кордоном, приїхав сюди, але не маючи там військового досвіду, його зразу не взяли в військкомат, хоча призвали вже він в 22-му році його призвали. Він спочатку пішов так само пройти службу це в Тернопільщині, після чого попав на Донеччину, безпосередньо був в штурмовій бригаді, служив. І під час бойової задачі, на жаль, його було вбито.
Це був мій побратим, мій друг. І я його дуже люблю і поважаю, навіть коли його не стало, я його люблю і поважаю.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну.
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.